Каже мати женитися, женися, лингарю, гой, як ся маю оженити, копійки не маю. Як ся маю оженити, копійки не маю. Котра би ся віддавала, найде за мене, гой, та буде шити, вишивати, годувати мене. Та буде шити, вишивати, годувати мене.
Я щиро вдячний всім вам за те, що ви приїхали, прийшли сьогодні розділити нашу радість на наш щорічний фестиваль волоських страв. Трошки про історію фестивалю, як він виник. Тут у нас колись давно була Румунія, а в Румунії волохи, <laughs> а тому і волоські страви. А за традицією і за таким народним повір'ям, якщо не знаєш минулого, не будеш мати майбутнього. І ми вирішили, актив села, утворити такий фестиваль, фестиваль волоських страв.
Йде народ з усіх сторін, як же не радіти, що Христос воскрес для нас, сонце засіяло, що настав весняний час, зла зими не стало.
Люблять Ісуса дорослі і діти, несуть йому свої серця і сяють їхні очі світом на честь великого Творця.
Ой, на горі білий камінь, ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку-ку.
Як ви гарно граєте на гармошці і чудово співаєте, ми вже всі почули. А які страви національної кухні, от волоські страви, ви особисто вмієте готувати?
Я, можна сказати, якщо не подумаєте, що хвалюся, любу. Любу можу зготувати страву. Нехай підтвердить моя жінка, вона знає. Але ж часу не вистачає <laughs> цим займатися. Якщо десь прийдеться, то я вмію і вдома, і десь на природі.
Любу страву.
А особисто найсмачніша для вас, от яка волоська страва, на ваш смак?
На мій смак, на мій погляд, волоські страви всі прекрасні в чому? Тому що вони всі для нашого здоров'я, вони всі здоров'я несуть. Адже дивіться, почти всі страви зроблені на кукурудзяній муці. Далі фасоля, фасоля в стручках, фасоля колочанка, потім картошка печена. То все для здорового способу життя. І вони ж на користь людині, а то м'ясо, але ж по врачах туди ходити.
Наступного року відбудеться це саме свято.
<clears throat> Якщо будемо жити, будемо у нас все гаразд, я думаю, що свято відбудеться.
Коханої горянки повертаюсь знову, край гуцульський смерековий, неба і любові, де ж вечорів на квітках у високих горах, твоя ніжна, вірна, вільна світанкова зоре.
Ось саме тут готуються національні страви села Новоселиця. І ми спілкуємося з місцевою мешканкою, яка має дуже гарне ім'я Меліна. Звідки ви, як ви попали в Новоселицю, по-перше?
Ну, я со своим мужем познакомилась в городе Клайпеда, то-то в Прибалтике. Ну и мы решили сюда приехать. Он меня <laughs> сюда пригласил. Ну, а здесь мы живем уже 18-й год. Ну, дети наши в школу тут покончали. А я сама работаю в амбулатории акушеркой. Ну и да,
І ви навчилися готувати місцеві страви, розказуйте.
научила меня готувати моего чоловіка мама, естественно, не я сама. Ну и сегодня для всякого свята мы решили приготовить начинку.
Давайте відкриємо і подивимося, що там знаходиться. З чого складається ваша така дуже ароматна начинка?
Оно складается с кукурузной муки, идет молочные продукты, сметана, молоко. Очень надо ложить петрушки, зелени, то дає смак. Добавляется туди яйца и варенье, и сырые, масло. Ну, а соль, в смысле перец, то приправы уже идет по вкусу. Это каждая хозяйка как на свой вкус. Ну, по-моему, очень смачно, <laughs> не знаю, это надо покушать, покуштовать и попробовать.
Так. Ви сподіваєтесь отримати призове місце?
Я не знаю, <laughs> как решит комиссия.
А розкажіть нам, будь ласка, от прибалтійська кухня, вона дуже вирізняється від закарпатської.
Да.
Згадайте свою молодість, як ви починали готувати ці страви, чим вони були для вас дивні?
Ну, очень мне нравится вот это блюдо. И голубцы тоже нравятся такие закарпатские. У нас, ну, вот, например, на родине делают, ну, в смысле с мясом, фаршем. А тут можно и с мясом, можно и с рисом больше. И также делают с кукурузной кашей тоже голубцы.
Ми гостям завжди даруємо хліб, сіль.
З хлібом сіллю вас вітаєм на новоселицькій землі, щастя зичим і добра бажаєм всім від щирої душі. Тож прийміть наш хліб насушний, як символ єдності і дружби.
Яка страва вам найбільше посмакувала на сьогоднішньому фестивалі?
Ну, знаєте, всі страви були дуже-дуже добрі, не можна вибрати, але мені дуже сподобалась і картопля, крумпля в гачках.
Так.
Крумпля проста, а потім ще, знаєте, крупля на плаготі чи на <laughs> плозі, ну дуже смачно. Ну і начинка дуже смачна з паленкою <laughs> і з вином. Все покоштували, і богач, і інші справи. Ну, все було чудово.
Ви щороку за доброю традицією буваєте на Закарпатті. Ось цьогорічний пасхальний візит обмежився тільки нашим селом Новоселиця, чи ви ще десь побували?
Учора я був в Ужгороді, там ми святкували Пасху в Крестовоздвиженському храмі, були ієрархи Української православної церкви. Сьогодні зранку я був в селі Тячівка, там зробили новий храм, і теж була така святкова літургія. Було дуже цікаво, багато людей. Мені дуже це подобається. А потім приїхали сюди до Новоселиці. Вже другий рік я приїжджаю на цей фестиваль. Такий, у цьому році це щось таке фантастичне, у такому чудовому куточку.
Ну, бажаємо вам завершення хорошого пасхального відпочинку на Закарпатті.
Дякую. Я дуже люблю цей чудовий край, ваш край. Хай вам щастить, хай вас Боже береже.
Я волошка, я, люблю Мішу Бугая. Я волоший, я син теж бугая.
А волохи дубонять, ото роблять, що хотять. Оп! Никайте, пінти б'є. А файно пінти б'є.
Що у вас за страва національної кухні?
Це в мене піряниця із лука, зеленого лука, все там зварено, із кукурудзяної муки, ото все печено, чуть-чуть олію. А це тут всьому є звеся начанка печена. Така, що, розумієте, у нього є печунка, жир, масло, усе таке. І переколотила яєчка, все так спекла у печі печено, по-старовинному.
Чи часто ви готуєте вдома суто ці національні страви, чи тільки от на такі свята?
Ні, я готую часто, бо мої діти, видите, туй то не даже все розуміють. І узбецькі страви такі, які хочете, готую. Я навіть хотіла манти зробити, але кажуть, старовинні, старовинні. А манти би були дуже пішли для вкусу.
А ти які страви волоські знаєш і яку найбільше любиш, що бабка тобі готує?
Цю, що тепер.
А сам колись пробував допомагати?
Коли як? Пораз пробував, пораз ні.
Ой, люблю тя, дівко біла, люблю тя уночі гой, а як буде день біленький, не йди ми на очі. А як буде день біленький, не йди ми на очі. Узяв бим тя, дівко біла, собі за газдиню гой, та й обись ми не зробила із хижі пустиню. Та й обись ми не зробила із хижі пустиню.
Співуча Виноградівщина багата талантами, але основні свята чомусь сконцентрувалися були в районі, в тих низовинних районах, і свято виноградарів, і фестиваль «Кришталеві грона», і осінні сюріті бали. А от те, що з ініціативи жителів Новоселиці і тут ближніх населених пунктів формується оцей фестиваль, теж заслуговує на велику увагу, бо це якраз є паростки Нашої закарпатської культури. Це є ота русинська культура, про яку ми сьогодні так часто говоримо і хотіли би її відтворити. Одним словом, це є той менталітет, який характерний для ваших сіл.
Поруч зі мною стоїть переможниця у номінації «Найкращий токан». Що ж ви таке смачне приготували?
Ну, це таке наше національне блюдо, токан від дідів, прадідів. Важко було давно з хлібом, от люди кормилися, їли токан. От і ми вирішили нашу номінацію приготувати таку страву, як токан. Ну, це кукурудза росте в нас в селі, ми її збираємо, просушуємо в печі, такі печі наші ще давні. Потім мелимо на млині, пересіваємо на муку, варимо, і оце обов'язково ще до неї така приправа – це бринза і сало. Сало наше домашнє від наших вигодуваних. Ну, це заварюємо в воді кукурузну муку і робимо таку зажарку. Сало ріжемо на дрібненькі кубики, вижарюємо гарно і потім слоями кладемо кусочок сало вижарене з жиром, бринза, і потім так слоями, слоями, так 2-3 слої у тарілку. От і виходить таке національне у нас блюдо токан.
Ви дуже смачно розповідаєте, а де ви працюєте?
Працюю я в дитячому садочку «Ялинонька» поваром.
А, так. Поваром, це ви професійно?
Так, це я готую для наших дітей.
А часто ви готуєте от суто страви національної кухні дітям в садочку?
Готуємо, звичайно. Ото раз в неділю у нас є токан, але ми не варимо з бринзою, з молоком. От ми кип'ятимо молоко, це раз в неділю у нас є обов'язкова страва токан з молоком. І багато дітей дуже його люблять.
Любив тя, дівко біла, як малу дітину гой, а тепер тя ненавижу, як жид солонину. А тепер тя ненавижу, як жид солонину. Коли баба умирала, зазвідала попа гой, ци будемо ж ми на тім світі полюбити хлопа. Ци будемо ж ми на тім світі полюбити хлопа. Долі водов, долі водов, та долі водою гой, дурна дівка нерозумна панує за мною. Дурна дівка Нерозумна панує за мною. Та никого так не люблю, як то ту Олену гонь. Куди ходить, туди носи сукню заголену. Куди ходить, туди носи сукню заголену.